Поліцейські викрили злочинне угруповання, що займалося виготовленням підробних документів та розповсюдженням їх по території усієї України, а шукали клієнтів через інтернет.
В підпільній типографії виготовляли водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, спецтехніки, а також закордонні паспорти Іспанії, Франції, Румунії та Грузії. Один документ коштував від десяти до двадцяти тисяч гривень. Оборудка приносила зловмисникам до мільйона гривень в місяць. Організував підпільний бізнес тридцятип'ятирічний мешканець Київської області. Він залучив до своєї діяльності співучасників з різних областей.
Згодом вдалося зібрати усю необхідну інформацію про діяльність групи, що дало підставу для проведення низки обшуків.
Під час обшуків було виявлено підроблені паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію спецзасобів, військові квитки, а також техніку для їх виготовлення. Крім того, поліцейські встановили всіх учасників організованого злочинного угрупування. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора основним чотирьом фігурантам уже повідомлено про підозру за підробку документів за попередньою змовою групою осіб, а також за виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою використання при продажу голографічних захисних елементів.
Досудове розслідування триває. Рішення про оголошення підозри іншим учасникам злочинного угрупування буде оголошено за результатами аналізу вилучених речових доказів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.